Дехто з мешканців Коростеня боїться оформлювати субсидію. Говорять, що це в майбутньому може завадити продажу квартири чи будинку. В міському управлінні праці та соціального захисту населення запевняють, боятися оформлювати субсидію не потрібно. Як зазначає начальник відділу державних соціальних допомог Людмила Чистякова, субсидія – це адресна державна допомога. Її не потрібно повертати, і власність за субсидію ніхто не відбирає. Якщо виникне питання продажу квартири або будинку, достатньо просто сповістити управління соціального захисту населення про зміну мешканців. Субсидію відмінять.
Почастішало звернення громадян міста Коростеня з заявою до спеціалістів управління «Прошу припинити дію субсидії». По яким причинам вони пишуть ці заяви? Люди переживають, що їм потрібно буде повертати кошти, які вони отримали по субсидії. Це чутки. На сьогодні, згідно чинного законодавства, ніяких таких змін в законодавстві немає. Тобто субсидія існувала і раніше. Людина прийшла, звернулася, субсидія їй призначила держава, і вона може її користуватися. У разі продажу житла, якщо по цій квартирі була оформлена субсидія, людині потрібно просто звернутися до фахівців управління праці, написати заяву «Прошу припинити дію субсидії». І все, субсидія припиняється, людина може собі спокійно продавати житло.
Якщо у вас виникли додаткові питання, за роз'ясненням просимо звертатися до міського управління праці та соціального захисту населення.